Організатор, ми, власне, вдвох це почали робити.
Німе кіно на Прикарпатті. Музиканти та віджеї області взялися за пошуки нового і сучасного звучання старих фільмів. Несподіване прочитання класики та модерного мистецтва представить унікальний фестиваль «Старе кіно по-новому».
Поблагословив. Тобто практика є таких речей, думаю, щось виконують таке, що приковує увагу, тобто це частина або частина.
Його ідея – поєднати традиційні канони та імпровізацію.
Щоб фактично фільм сам став одним з музикантів. Тобто, щоб це могла бути справді така тотальна імпровізація, і фільм мінявся від того, що думають музиканти музично, що до чого вони прийшли там в своєму діалозі там, чи розмові.
Що ми будемо грати, ми не знаємо до тих пір, поки не почуємо музику. І, власне, в цьому цікавість проекту. Він не тільки технічно буде крос-дисциплінний, відео і музика. Крім того, це буде суцільна імпровізація як для нас, так і для музикантів, тому що а, ми не знаємо, що музиканти будуть грати, окрім того, що дисципліни визначені і загальні якісь стилістичні теми. Тема першого дня, тема другого дня. Музикант буде імпровізувати, ми це будемо слухати і, відповідно, створювати певний відеонастрій.
Поринути у казку старого кіно, кажуть організатори фестивалю, можна буде одразу у холі кінотеатру. Там представлять виставку ретро-світлин. Окремі персонажі оживатимуть безпосередньо у глядацькій залі. В цьому допоможуть актори драмтеатру. Початок старого кіна по-новому ближче до опівночі, тож бажаний ось такий дрес -код. Всім глядачам у піжамах вхід безкоштовний. Саме в такому вбранні, на думку організаторів, івано-франківцям найзручніше буде насолоджуватись імпровізованим дійством. За бажанням можна одягти і окуляри.
Що збереглося у Львові, то це ми взяли, але це, ну, цього дуже мало, і тому використали вже своє відео зі своїх архівів.
Вони не лише додадуть гламурності образу, але й, кажуть віджеї, стануть в нагоді, якщо, до прикладу, захочеться трішки подрімати на святі.
Але